Христос рождається. Недавно я прочитав одну гарну таку маленьку цитату, проповідь таку малесеньку святого Івана Марія Віанея про священство. Вона мені дуже сильно сподобалася і запала в душу, і я хотів би, щоб вірні церкви розуміли або краще зрозуміли, що таке є священство. Тому я хочу, щоб ви послухали оцю малесеньку проповідь, яку сказав святий Йоанн. Може, вона промовить до вас щось нове, так? Отже, що він говорить? <clears throat> Коли священик дає покуту, він не каже «Бог тебе прощає». Він каже «Я прощаю твої гріхи». Під час освячення він не каже «Ось тіло Господнє», але каже «Ось тіло моє». Якби не було таїнства священства, ми б не мали Господа серед нас. Хто поклав його в скинію? Священник. Хто прийняв ваші душі до церкви, коли ви народилися? Священник. Хто їх годує, щоб вони мали сили для паломництва на землі? Священник. Хто приготує їх стати перед Богом, омитими кров'ю Ісуса Христа? Священник. Завжди священник. А коли душа впаде в смертний гріх, хто підніме її до життя? Хто поверне її здоровий глузд? Тільки священник. Ви не знайдете нічого доброго, що виходить від Бога без священника, що стоїть за нею. Спробуйте сповідатися Матері Божій або одному з ангелів. Чи ви будете змушені грішити? Ні. Чи можуть вони дати вам тіло і кров Господа? Ні. Пресвята Діва Марія не має повноважень привести свого сина на свято. Навіть якщо 200 ангелів прийшли перед тобою, вони не мають сили пробачити тобі твої гріхи. Тільки священик має повноваження сказати тобі: «Іди з миром, я прощаю тебе». Священство – це дійсно дуже велика річ. Священик добре себе зрозуміє тільки на небі. Якщо ми зрозуміли на землі, що таке священство, ми померли не від окупації, а від любові. Священик, однак, сам собі не священик. Він не може санкціонувати себе, він не може дати собі жодного таїнства. Священик живе не для себе, він живе для тебе. Коли хтось хоче знищити релігію, він спочатку нападає на священників. Бо там, де немає священика, там вже немає жертви святої Меси, там немає поклоніння Богові. Служіння – це любов до серця Ісуса. Коли зустрічаєш священника, завжди думай про Ісуса. Ось.